Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попав на ось такий воблер. У нього таке тоненьке тіло, підходить для річок з течією. У принципі, можна буде попробувати половити на гірських річках. Але довжина приманки 6 см, вага 5 грам. В принципі, для тих місць, де я рибалю, приманка завелика. Крім гірських річок, думаю, можна буде попробувати половити щуку, тим більше колір такий більш до натуральної рибки. На ділі подивимося. І досить таки приємна ціна, по акції заплатив всього-навсього 1 цент. Дуже дешево. На вигляд приманка здається більш-менш якісною. Воблер безіменний прийшов в целофановому пакетику. Дані брав з інтернет-магазину і як було написано 6 см, так і є. А ось з вагою вони помилилися. 5 грам і близько немає. 4,4 грами важить ось цей воблер. І коли побачив в інтернеті ось цей воблер, я ще розмірів не подивився, чомусь мені здалося, що це копія на ДУО Руюкі. Оригінального воблера у мене немає, тому, друзі, якщо знаєте, на яку японську приманку подібний цей воблер, напишіть, будь ласка, в коментарі під відео. І також ось ці трійнички, мені здається, вони тут замаленькі. Ну, я їх, звісно, змінювати не буду. Буду рибалити, якщо буде дуже багато сходів риби, тоді, мабуть, прийдеться експериментувати. Петельки, як і на всіх дешевих воблерах, ось ця середня не проклеєна, а носик і на задньому трійнику проклеєно. Ну, фарба тримається, лопатка на вигляд міцна. Надіюсь, буде ловити рибу. Ну, крім річок з течією, також попробую половити на ставочках щуку. Думаю, окунь теж такий вже більш до трофейного буде без проблем атакувати ось цей воблер. Надіюсь, буде мати гарну гру як на рівномірці, так і на твічинговій анімації.